Я рекомендую скаржитися виробникам телефонів. Телефон Tesla Pi, безумовно, стане найпопулярнішим технологічним продуктом на початку наступного року, і він має більш ніж достатній потенціал, щоб перетворити серію iPhone сімнадцять на найгірше продавану лінійку Apple за всю історію. Як і передбачалося, рішення Apple повернутися до алюмінію в iPhone сімнадцять замість титану зробило iPhone сімнадцять Pro найбільш схильним до подряпин телефоном в історії, незалежно від того, наскільки обережно ви з ним поводитеся. Потік користувачів вже скаржаться на цей серйозний недолік. Багато хто навіть стверджує, що iPhone сімнадцять Pro Max дряпається легше, ніж iPhone шість. Звичайно, чохол для телефону може допомогти, але не всім подобається ним користуватися. Тим часом iPhone Air все ще має титановий корпус і вражаючи тонку рамку товщиною нуль кома два два дюйма. Але ціною кількох недоліків лише одна камера, без надширококутного об'єктива, лише один динамік, який робить відтворення музики та відео досить жахливим. І найгірше те, що батарея ледве вистачає на півдня. Так, лише на півдня. Це божевілля, що Apple досі ставить iPhone Air у свою преміальну лінійку з ціною одна тисяча триста дев'яносто дев'ять за модель на один терабайт. На відміну від зворотної еволюції Apple, ElonMusk офіційно оголосив про випуск телефону Tesla Pi на початку наступного року за ціною від сімсот вісімдесят дев'ять доларів. Найбільше покупців вражає повністю інтегрована функція Starlink, яка пропонує абсолютно безкоштовний довічний доступ до інтернету, а також багато інших чудових характеристик пристрою. Маск також підтвердив, що телефон Pi буде виготовлений з високоякісного титану. Тож чи справді телефон Tesla заслуговує на довіру за ціною лише сімсот вісімдесят дев'ять доларів? Чому він такий дешевий і чому ElonMusk взагалі просуває телефон Tesla? Дізнайтеся зараз. Чому ElonMusk запускає телефон Tesla Pi? Так багато людей серйозно скептично ставляться до того, що Tesla ніколи не випустить смартфон. Зрештою, в Ілона Маска немає реальних причин витрачати гроші в галузі, в якій вже домінують гіганти. Гаразд, як ми всі знаємо, ринок смартфонів вже давно є майданчиком для важковаговиків, таких як Apple, Samsung та Google, простору, де майже ніхто не наважується кинути виклик. Конкурувати з ними практично неможливо, не кажучи вже про вірний спосіб програти. Однак Маск чітко дав зрозуміти, що Tesla – це не просто компанія з виробництва електромобілів, а технологічна компанія з амбіціями поєднати електромобілі, відновлювану енергетику, штучний інтелект, робототехніку та навіть дослідження космосу. Це кінцева мета. Однак під час останньої телефонної конференції Tesla щодо прибутків Маск відкрито визнав, що компанії бракує чогось, що дійсно об'єднує всі її продукти та всю її екосистему. Поки що Apple є тимчасовим рішенням, але Маск вважає, що зворотна еволюція Apple та несправедлива політика роблять її більше нерозумним партнером для екосистеми Tesla. З часом Маск критикував і навіть подавав до суду на Apple неодноразово, стверджуючи, що Тім Кук повів компанію в неправильному напрямку.
Ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року ElonMusk якось заявив, що не вважає Apple загрозою для Tesla і що він створить власний смартфон Tesla, якщо Apple коли-небудь перестане впроваджувати інновації. І ось цей момент нарешті настав. Створюючи пристрій, який глибоко інтегрується з автомобілями Tesla, домашніми енергетичними системами та Starlink, ElonMusk не просто запускає черговий смартфон, він продає універсальний ключ для розблокування всього світу Tesla. Цього не змогли досягти ні Apple, ні Samsung. Ринок смартфонів є безжальним, але Маск не кидається втручатися, щоб боротися за маленький шматочок пирога. Натомість він прагне переосмислити те, як люди взаємодіють з технологіями. І саме в цьому полягає справжня амбіція Ілона Маска, який стоїть за телефоном Tesla Pi. Отже, що особливого в телефоні Tesla Pi? Під час звіту про прибутки Tesla за другий квартал ElonMusk шокував світ технологій, офіційно підтвердивши, що телефон Tesla Pi надійде у продаж у всіх магазинах Tesla, починаючи з березня наступного року. Перший великий сюрприз – стандартна модель на двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштуватиме лише від сімсот вісімдесят дев'ять доларів, тоді як навіть топова версія коштуватиме лише одна тисяча дев'яносто дев'ять доларів, і ця цифра безсумнівно змусить таких конкурентів, як Apple та Samsung, нервувати. Але ціна не є вирішальним фактором. Що справді відрізняє телефон Pi від інших, так це стратегія, яку наважився б реалізувати лише Маск. Кожен клієнт, який купує безпосередньо в магазині Tesla, отримає безкоштовну підписку на Starlink. Це не просто акція, це сміливе поєднання портативного пристрою з глобальною системою супутникового інтернету. На практиці це означає, що маючи лише телефон Pi, користувачі можуть отримати доступ до високошвидкісного інтернету будь-де від галасливих міст до найвіддаленіших куточків світу. У той час, коли мільярди людей все ще намагаються отримати надійний доступ до інтернету, цей крок вигідний не лише для клієнтів. Він відкриває величезний новий ринок як для Tesla, так і для Starlink. Зазвичай, щоб користуватися супутниковим інтернетом Starlink, клієнтам доводиться платити близько сто двадцять доларів на місяць за стандартний план на додаток до початкової вартості обладнання. Якщо ElonMusk виконає свою обіцянку про безкоштовну підписку на Starlink з кожним телефоном Pi, придбаним у магазині Tesla, це означає, що користувачі зможуть заощадити від одна тисяча чотириста до одна тисяча п'ятсот доларів на рік лише на витратах на інтернет. Це неймовірно вражаюча цифра порівняно з поточними витратами на утримання будь-якого іншого флагманського смартфона, і це перевага, яку жоден бренд у світі ніколи не наважувався запропонувати своїм клієнтам. Щодо конструкції, цікавою особливістю, яку ви, на нашу думку, оціните, є те, що телефон Tesla Pi матиме корпус з преміального титану, і цей вибір далеко не випадковий. ElonMusk заявив, що Tesla експериментувала з багатьма матеріалами, але зрештою титан справді втілив їхнє бачення телефону, такого ж міцного, як автомобіль Tesla, і водночас вишуканого як технологічна прикраса.
Як ми всі знаємо, титан відомий в аерокосмічній промисловості своєю надзвичайною міцністю, відмінною стійкістю до корозії та меншою вагою порівняно з нержавіючою сталлю. Apple раніше продемонструвала це, використавши титан в iPhone п'ятнадцять Pro Max. Результатом став продукт, який не тільки виглядав розкішніше, але й значно зменшив вагу, забезпечуючи набагато комфортніший користувацький досвід. Що ще важливіше, титан допоміг iPhone краще витримувати удари, зробивши його менш схильним до згинання чи подряпин. Однак Apple викопала собі могилу, повернувшись до алюмінієвого корпусу для своєї останньої лінійки iPhone. У соціальних мережах багато користувачів поділилися зображеннями подряпаних та відколотих задніх панелей iPhone сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max, особливо у темніших кольорових варіантах. Алюміній за своєю природою м'якший, а скляна задня панель також схильна до подряпин. Однак навіть iPhone Air, який використовує титанову рамку та керамічну задню панель, все одно мав подряпини. Тому справедливо буде сказати, що серія iPhone сімнадцять – це найгірша лінійка продуктів, яку коли-небудь створювала Apple, і потребує значно більше реклами, ніж попередні покоління iPhone. Tesla не женеться за яскравим дизайном, як Apple, а натомість зосереджується на довговічності. Титан телефону Pi обробляється за запатентованою процедурою в Giga Texas для досягнення найвищого рівня твердості та стабільності. Замість титану п'ятого класу, який колись використовувала Apple, Tesla обрала титан шостого класу для корпусу телефону. Це означає, що телефон Tesla Pi виготовлений не лише з титану. Це продукт, розроблений для багаторічного використання навіть у найсуворіших умовах. Іншими словами, якщо iPhone започаткував еру титанових телефонів, то телефон Pi підніме цей матеріал на новий рівень. Більша площа дисплея зберігає елегантний дизайн завдяки надтонким рамкам. Цей збільшений розмір перетворює телефон Pi на ідеальний інструмент для кінематографічного перегляду фільмів, захопливих ігор або безперебійної багатозадачності, і все це більш повноцінно, ніж будь-який інший смартфон у своєму сегменті. Ми не впевнені щодо розміру екрана версії за сімсот вісімдесят дев'ять доларів, можливо, шість кома три дюйма, але деякі витоки свідчать про те, що телефон Tesla Pi матиме шість кома дев'ять дюймовий дисплей для преміум-моделі, порівнянний з розміром екрана iPhone сімнадцять Pro Max. Хоча iPhone сімнадцять вражає рекламною технологією Apple сто двадцять герц. Tesla не тільки йде в ногу з часом, але й йде далі зі частотою оновлення сто сорок чотири герци. Це виводить на новий рівень досвід перегляду веб-сторінок, прокручування стрічок новин або гри з вимогливою графікою. Плавний, чуйний та неймовірно точний. Ще краще те, що Tesla вбудувала розумнішу адаптивну систему оновлення, яка оптимізована більше, ніж у Apple. Здатний знижувати частоту оновлення до нуль кома п'ять герц під час відображення статичних зображень, економлячи час роботи акумулятора без шкоди для безперебійної роботи.
Якщо iPhone сімнадцять Pro Max вирізняється своєю панеллю Super Retina O L E D та піковою яскравістю три тисячі ніт, то телефон Pi відкриває нові можливості завдяки динамічному AMOLED-дисплею два ікс, захищеному міцним сапфіровим склом, тим самим матеріалом, що використовується в ультрарозкішних годинниках, що забезпечує в кілька разів більшу стійкість до подряпин. Екран Tesla також підвищує яскравість до три тисячі двохсот ніт, перевершуючи як дві тисячі шістсот ніт у Galaxy S двадцять п'ять Ultra, так і три тисячі ніт у iPhone сімнадцять Pro Max. Результатом є кришталево чиста видимість навіть під яскравим сонячним світлом, а також передова технологія антиблікового покриття, яка гарантує, що кольори залишаються яскравими та реалістичними. Що справді робить телефон Tesla Pi революційним, так це його ультрареалістична система камер, яку Tesla вдосконалювала протягом багатьох років досвіду роботи з мільйонами безпілотних автомобілів. Замість того, щоб ганятися за яскравими характеристиками на папері, телефон Pi втілює абсолютно нову філософію. Камера розроблена не лише для зйомки фотографій, а й для максимально реалістичного відтворення світу. сорок вісім мегапіксельна система камер Penta телефону Pi оснащена антибліковим нанопокриттям, що забезпечує виняткове захоплення світла та реалістичну передачу кольорів аж до деталей. Найголовніше, що її багатошаровий перископічний телеоб'єктив пропонує десятикратний оптичний зум, що перевищує будь-який сучасний iPhone, зберігаючи приголомшливу різкість завдяки надвеликому сенсору та обробці зображень за допомогою штучного інтелекту. Це фактично перетворює телефон Pi на справжній кишеньковий телескоп, ідеальний для всього від вуличної фотографії до зйомки віддалених пейзажів. В умовах слабкого освітлення телефон Pi використовує свій Neural Engine ві чотири ей ай, безпосередньо успадкований від технології комп'ютерного зору F S D для зменшення шуму, точного відтворення кольорів та збереження деталей, які багато інших флагманів часто втрачають. У поєднанні з хмарною обробкою на базі Starlink навіть найскладніші знімки можна оптимізувати майже миттєво, що є унікальною перевагою, яку наразі не пропонує жоден інший смартфон. Фронтальна камера не менш вражає. двадцятимегапіксельний надширококутний об'єктив зі штучним інтелектом автоматично розпізнає обличчя, налаштовує кадрування та навіть аналізує вирази обличчя для створення природних виразних групових знімків та влогів. Коли справа доходить до відео, телефон Pi значно перевершує сучасні стандарти, маючи роздільну здатність вісім ка зі швидкістю шістдесят кадрів на секунду та H D R десять плюс, що підтримується Hyper Stabilizer два. Це гарантує, що кожен момент буде зафіксовано з кінематографічною плавністю навіть у умовах швидкої зйомки. Якщо спільнота iPhone і скаржиться роками, то це швидка розрядка батареї. Навіть попри те, що Apple намагалася покращити ситуацію, прогрес з кожним поколінням просувався лише міліметр за міліметром. Користувачам iPhone все ще доводиться заряджати його щодня або навіть двічі на день при інтенсивному використанні. Телефон Tesla Pi з'являється, щоб розірвати це коло, і це не випадково.
Tesla вже давно є піонером у технології акумуляторів для електромобілів, вимоги до яких набагато вищі, ніж у смартфонах. Акумулятори повинні мати високу щільність енергії, безпечно працювати протягом сотень тисяч миль, витримувати екстремальні умови та зберігати продуктивність після багатьох років використання. Маючи мільйони автомобілів Tesla Model три та Model Y на дорогах по всьому світу, компанія накопичила величезний набір даних про те, як акумулятори працюють у реальних умовах. Цей досвід є унікальною перевагою, з якою не може зрівнятися жоден виробник смартфонів. Саме тому, коли Tesla оснащує телефон Pi акумулятором ємністю шість тисяч вісімсот дев'яносто сім мах, вона не просто збільшує ємність для показухи. Для порівняння, iPhone сімнадцять Pro Max має ємність акумулятора лише п'ять тисяч вісімдесят вісім мах, iPhone Air – лише три тисячі сто мах. На практиці телефон Pi може працювати до трьох днів порівняно з лише двома днями на сімнадцять Pro Max та ледь півдня на iPhone Air. Ось така різниця між тим, щоб бути прив'язаним до розетки, та відчуттям справжньої свободи. Крім того, ходять чутки, що телефон Pi використовуватиме технологію алюмінієво-іонних акумуляторів, галузь, у яку Tesla інвестувала роки досліджень. Алюміній-іонні акумулятори пропонують явні переваги: вищу щільність енергії, менше тепловиділення та, найголовніше, абсолютну безпеку під час тривалої зарядки. Це дозволяє телефону Pi залишатися тонким і легким, водночас міцним, не страждаючи від швидкої деградації акумулятора, яка змушує багатьох користувачів iPhone замінювати свої акумулятори вже через два-три роки. Навіть філософія заряджання підкреслює різницю. У той час, як багато брендів прагнуть надшвидкої зарядки потужністю сто двадцять ват, яка перегріває акумулятори та скорочує їхній термін служби, Tesla обирає інтелектуальну швидку зарядку, яка заряджає акумулятори від десяти до вісімдесяти приблизно за тридцять-сорок п'ять хвилин. Достатньо швидко, щоб бути зручним, але водночас достатньо безпечним, щоб продовжити термін служби акумулятора. Іншими словами, якщо Apple ставиться до акумулятора як до простого компонента всередині телефону, то Tesla розглядає його як саме серце технології, підкріплене десятиліттям досвіду, інфраструктури та ресурсів, що робить телефон Pi найнадійнішим довговічним акумулятором для смартфонів, коли-небудь створеним. На відміну від звичайних смартфонів, які зберігають лише особисті дані, телефон Pi може розблоковувати автомобілі Tesla, керувати системами Powerwall та сонячної енергії, синхронізуватися з роботом Optimus і навіть отримувати доступ до функцій автопілота. Це означає, що будь-яка вразливість системи безпеки не лише ризикує втратою даних, але й може безпосередньо вплинути на майно, безпеку та конфіденційність користувачів. Саме тому ElonMusk зробив безпеку пріоритетом номер один.
Tesla розробила власну платформу X O S з філософією конфіденційності на першому місці. Замість того, щоб покладатися на зовнішні сервери, всі конфіденційні дані обробляються безпосередньо на нейронному ядрі Tesla всередині пристрою. З'єднання шифруються за стандартами A E S двісті п'ятдесят шість. А коли активовано режим Secure Starlink, телефон може маскувати місцезнаходження користувача та блокувати відстеження під час використання супутникового інтернету. Телефон Pi йде ще далі завдяки розширеним біометричним шарам. три D-сканування відбитків пальців, ультразвуком розпізнавання обличчя та подвійна автентифікація для всіх фінансових транзакцій або конфіденційних дій. Результатом є пристрій, який не лише перевершує звичайні смартфони за рівнем безпеки, але й відповідає стандарту повномасштабного центру керування екосистемою Tesla. Ми провели опитування спільноти щодо того, чому люди ще не купили iPhone сімнадцять, і сімдесят п'ять відсотків вказали на високу ціну. Найбільшим недоліком iPhone сімнадцять є його надзвичайно висока ціна. iPhone Air починається від дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, тоді як сімнадцять Pro Max коштує тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, стільки ж, скільки й високоякісний MacBook Pro. Apple продовжує свою звичну стратегію, підвищуючи ціни на продукцію та використовуючи лояльність користувачів. З іншого боку, ElonMusk обрав зовсім інший шлях з телефоном Tesla Pi. За ціною сімсот вісімдесят дев'ять доларів телефон Pi не просто значно доступніший, він позиціонується як стратегічний удар. Мета Маска не в максимізації прибутку від обладнання, а в тому, щоб зробити телефон Pi воротами в екосистему Tesla. Питання полягає в тому, як Tesla може утримувати низькі ціни, поки Apple та Samsung продовжують зростати. По-перше, Tesla контролює свій ланцюг поставок. Вона володіє гігафабриками, виробничими роботами та автоматизованими виробничими лініями, тоді як Apple все ще покладається на Foxconn. Без витрат на посередників Tesla може передати цю економію безпосередньо споживачам. По-друге, цінова стратегія відображає довгострокове бачення. Apple продає iPhone як окремий продукт, зосереджуючись на прибутку від апаратного забезпечення. Tesla відрізняється. Телефон Pi розроблений для залучення користувачів до Starlink, електромобілів Powerwall та штучного інтелекту. Реальний дохід полягає в даних та послугах, а не в самому телефоні. Звичайно, ми повинні визнати, що виклики, з якими стикається телефон Tesla Pi, величезні, навіть якщо він потужніший за iPhone. Протягом понад десятиліття світ смартфонів був замкнений у двох екосистемах iOS та Android. Користувачі iPhone тісно пов'язані з iMessage, FaceTime, iCloud та AirDrop, тоді як користувачі Android будували свої звички навколо Google Play та його величезної бібліотеки програм. На цьому тлі, коли ElonMusk запускає X O S, абсолютно нову операційну систему, написану майже повністю з нуля, це не просто програмне забезпечення. Це прямий виклик цифровим звичкам, з якими мільярди людей живуть щодня. Перший виклик – це психологія переходу. Користувачі бояться втратити свої дані або не мати доступу до важливих програм, таких як WhatsApp, TikTok чи банківських додатків. Windows Phone від Microsoft зазнав невдачі саме тому, що не зміг залучити розробників та побудувати сильну екосистему додатків.
Tesla, безумовно, це розуміє, і їй потрібно буде як переконати розробників, так і створити достатньо багатий магазин додатків, щоб утримувати користувачів. Другим серйозним викликом є битва бренду та культури. Apple перетворила iPhone на ікону стилю, тоді як Samsung та китайські бренди утримують користувачів завдяки ціні та характеристикам. Щоб пробитися на ринок Ілону Маску, потрібно продати більше, ніж просто смартфон. Він має продати стиль життя Tesla. Пристрій, який безперешкодно підключається до електромобілів, керує Powerwall, контролює Optimus і навіть забезпечує безкоштовний глобальний інтернет через Starlink. Коротше кажучи, найбільшою перешкодою для Tesla є не технології чи виробництво, а прорив крізь усталені екосистеми у свідомості людей. Це культурна та психологічна битва така ж запекла, як і будь-які технологічні перегони. Як ви вважаєте, чи робить початкова ціна телефону Tesla Pi у сімсот вісімдесят дев'ять доларів справжнім конкурентом Apple та Samsung? Чи перейшли б ви з iPhone чи Android, щоб випробувати X O S, абсолютно нову операційну систему Tesla? Поділіться своїми думками в коментарях нижче, ми прочитаємо кожну з них. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на нові глибокі технічні занурення та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне оновлення. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному.